Христос посеред нас, дорогі прихильники православного календаря. Із сьогоднішнього євангельського уривку ми дізнаємося про те, що коли твориш милостиню, нехай ліва рука твоя не знає, що робить права. А коли молишся Отцеві своєму, зачинися від усіх і помолися в тайні. Тоді й Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно.
Свята Православна Церква у цей день вшановує наступних своїх святих: преподобного Іоанна Касіана Римлянина, що жив у п'ятому столітті, преподобного Василія Сповідника із восьмого століття, блаженного Миколая Христа Ради Юродивого, Псковського, що жив у шістнадцятому столітті. А також ми почитаємо пам'ять палкого поборника православної віри на нашій землі, священномученика Арсенія Мацеєвича, митрополита Ростовського. Народився праведник Божий у побожній родині у місті Володимирі Волинському наприкінці сімнадцятого століття. Навчаючись у славетній Київській духовній академії, юний подвижник вирішив всього себе присвятити Господові і тому прийняв чернечий постриг. Чимало подорожував він різними містами та селами Русі, повчаючи простий люд триматися своєї віри. І у тисяча сімсот сорок першому році Господь призвав святого Арсенія бути митрополитом Тобольським та всього Сибіру. Зустрічаючись із місцевими жителями, просвітив їх світлом Христової віри та хрещенням. Проте з часом владика був переведений до міста Ростова. Будучи поборником правди і чистоти, святий Арсеній не боявся відстоювати істину навіть перед сильними світу цього. Тож, коли Катерина Друга прийняла рішення про закриття багатьох монастирів, він безстрашно звинуватив царицю в упередженому ставленні до чернецтва, за що цариця звеліла засудити Божого святителя та, позбавивши святительського сану, відправила його у довічне ув'язнення. Під ім'ям Андрея Враля мученика тримали у Ревельському казематі, де й помер святитель у тисяча сімсот сімдесят другому році. За смиренне перенесення всіх труднощів, простоту та мученицьку кончину заради Церкви Христової, пам'ять святителя Арсенія завжди шанується серед нашого народу.
Нині ми вітаємо дорогих іменинників, яких називаємо Василій, Арсеній, Марина та Кіра, брати та сестри. У нинішній день, суботи Сирної седмиці, ми вшановуємо всіх преподобних отців, які, прийнявши чернецтво, просіяли у духовному подвигу. А також не забуваємо, що вже у понеділок Свята Церква, і ми разом з нею вступаємо в особливий період року, час Великого посту. Для кожного християнина це час покаяння та праці над своєю душею і тілом.